Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами для нашого поклоніння Ісусу Христу, для нашого пізнання Його краси прочитати уривок, який написаний в Євангелії від Матвія в 11 розділі з 1 по 6 вірші. Тут написані такі слова. Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати й проповідувати в їхніх містах. Іван же, почувши у в'язниці про діла Христа, послав своїх учнів запитати його, чи ти є той, хто йде, чи чекати нам іншого. А Ісус у відповідь сказав їм: Ідіть і сповістіть Іванові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангеліє. Щасливий той, хто не спокуситься через мене. Подивіться, коли учні Івана Хрестителя прийшли до Ісуса Христа від імені Івана Хрестителя запитати в нього, чи він є дійсно той Месія, якого потрібно очікувати. Христос їм сказав: підіть і сповістіть Іванові те, що ви бачите і що ви чуєте. І от що вони мали сказати Іванові про Христа, що вони могли і мали сповістити Іванові про Христа. Тут написані такі слова: «Ідіть і сповістіть Іванові, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангеліє». Це все були діла, які робив Христос. Кожного разу, коли Він приходив, його оточував натовп людей, і цей натовп складався з людей, які потребували в ньому. Серед них було багато хворих, серед них було багато прокажених, серед них було багато кривих, навіть приносили до нього мертвих. І ми бачимо доброту серця Божого. І ця доброта серця Божого, вона полягає в тому, що Бог послав у світ Христа і помазав його на те, щоб робити всі ці справи. Бог послав Христа, через якого Він зцілював сліпих, через якого Він зцілював глухих, через якого Він зцілював кривих людей, паралізованих людей. Через свого Сина Бог воскрешав мертвих. І ми бачимо про те, що Христос, Він турбувався не просто про тіла людей, Він турбувався про їхні серця. Тому написано, що Він убогим проповідував Євангеліє, тобто тим людям, які не мали віри, тим людям, які жили, не знаючи Бога, Христос проповідував Євангеліє, зцілюючи їхні серця. І в усьому цьому ми бачимо красу Божого характеру, красу Божого серця. Бог, Він є добрим. Богу не байдуже про те, як живуть люди. І для того, щоб свідчити про Христа, Бог свідчив про Нього великою, великою, великою кількістю любові, великою кількістю добрих справ, які Бог робив людям через Ісуса Христа. Тому цей уривок, він закликає нас вклонятися Богу. Він дає нам привід для нашого серця сповнюватися захопленням того, який є Він. Ми повинні і покликані цим уривком дякувати Богу за Його доброту, за ту доброту, яку Він показав своєму Сині. Цей уривок спонукає нас вклонятися Ісусу Христу. Він спонукає нас схилятися перед Ним і дякувати Богу за всю ту доброту, яка є в Його серці до нас, за ту доброту, яку Він виразив до нас через свого Сина Ісуса Христа. Але більше з тим, цей уривок, він показує, наскільки глибокою є гріховність нашого серця, наскільки глибокою є гріховність мого серця і вашого серця. І коли цей Божий Син, він прийшов у світ, то люди побачили, який він є. От такого Сина Божого, який зцілював, який воскрешав, який піднімав мертвих, який давав надію через проповідь Євангелія. От такого Сина Бог послав проповідувати Євангеліє нам. От такого Сина Бог послав для того, щоб спасти нас від Божого суду, щоб спасти нас від гріха і його наслідків. І цей уривок показує, що от такого Сина люди відкинули. Грішники відкинули того, хто був досконало добрий до них. Грішники не просто відкинули досконало доброго Сина Божого, грішники відправили його на хрест. Того, хто відкривав очі сліпим, грішники нагородили терновим вінком, і кров з його ран заливала його очі. Того, хто проповідував Євангеліє, грішники нагородили приниженням, грішники вигукували йому образи. Тому, хто проповідував їм Євангеліє, вони бажали смерті. Тому, хто піднімав мертвих, дали померти на хресті. Тому, хто зцілював кривих, грішники перебили ноги на хресті. Тому, хто знімав з людей проказу, грішники дали численні рани, які вкривали його тіло.
І все це показує нам глибину гріховності нашого серця. Наше гріховне серце, воно схильне відкинути навіть досконало доброго Сина Божого. Але через все це, через хрест страждань Сина Божого, Бог, багатий милістю, виявив до нас ще більше доброти, ще більше доброти, якої ми не заслуговували і якої ми з вами не заслуговуємо. Через страждання Сина Божого Бог відкрив наші вуха і очі серця для того, щоб ми могли побачити красу Христа, для того, щоб ми могли побачити красу Євангелія. Через страждання Сина Божого Бог зняв з нас проказу гріха. Бог очищує наше життя так, що ми можемо сказати про себе, що у минулому ми були грішниками, чиє життя повністю було занурене в гріх, а тепер ми чисті, тепер ми живемо для слави Божої і прагнемо жити для слави Божої. Через жертву Ісуса Христа Бог сповнив наші серця Євангелієм. Через жертву Ісуса Христа Бог воскресив нас до вічного життя в Ньому. Через жертву Ісуса Христа Бог зробив багатьох віруючих людей тими людьми, чиї ноги йдуть до кінця світу сьогодні, для того, щоб проповідувати Євангеліє. І все це розкриває нам красу Божого Сина, красу того, що Він зробив на хресті. І через цей уривок Бог закликає нас сьогодні до поклоніння. Ми маємо схилятися перед Ним щодня і дякувати Йому за хрест, дякувати Йому за ту велику кількість благодаті, яка стала доступною нам через Його жертву, дякувати Йому за ту безмежну любов, яка привела Його пройти всі ці страждання, для того, щоб нам дати всі ці великі благословіння. Ми також покликані цим уривком сповідувати гріховність свого серця. Ми покликані сповідувати, що да, наші серця є такими. Наші серця, вони схильні відкидати навіть досконало доброго Сина Божого. Але благодать Божа є такою, що через Ісуса Христа ми маємо сьогодні можливість сповідувати гріховність свого серця і бути вільними від прояву гріховності цього серця. І також цей уривок має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулися до Христа.
які ще шукають від Бога лише якихось благ, які Бог може дати їм для їхнього життя, але відкидають того ж Христа, який прийшов дати їм вічне благо, дати вічне життя у присутності Божого Сина. Не відкидайте Його. Подивіться на велику кількість милості і на велику кількість благодаті, яку Бог дав нам в Ісусі Христі. Прийміть Його сьогодні, прийдіть до Нього, сповідуючи гріховність свого серця, і ви отримуєте прощення гріха і життя вічне в Його царстві. Амінь.